Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую згущене молоко в автоклаві. Це простий і надійний спосіб отримати смачне та густе згущене молоко, яке за смаком і консистенцією не поступається магазинному, а навіть перевищує його. Спочатку вливаю 2 літри молока в каструлю і ставлю на вогонь. Молоко потрібно трохи нагріти, щоб воно стало теплим, але не гарячим. У каструлю всипаю 2 кг цукру. Далі додаю 500 г сухого молока жирністю 26%. Обирайте якісне сухе молоко, це впливає на кінцевий смак і текстуру згущеного молока. Погане сухе молоко може створити грудочки або мати неприємний присмак. Спочатку все гарно перемішую ложкою, потім вливаю тепле молоко та продовжую перемішування. Спочатку використовую вінчик, це дозволяє розбити основні грудочки і зробити суміш більш однорідною. Потім беру погружний блендер і ретельно збиваю масу. Завдяки цьому кроку ми отримуємо повністю гладку та однорідну суміш без жодних грудочок, що дуже важливо для отримання якісного згущеного молока. Після цього обов'язково проціджую суміш через дрібне сито. Цей крок не варто пропускати, адже навіть маленькі грудочки можуть зіпсувати текстуру готового продукту. Проціджена маса стане рівною та ніжною. Тепер підготовлену суміш розливаю в півлітрові банки. Я використовую банки під гвинтові кришки. Вони зручні у використанні та добре тримають вакуум під час приготування. Коли всі банки заповнені, щільно закручую кришки. Переходжу до автоклава. Закриті банки обережно ставлю в автоклав. Потім заливаю воду в автоклав. Рівень води має бути на 2 пальці вище за банки. Це забезпечить рівномірний нагрів і створить потрібний тиск у процесі приготування. Накриваю автоклав кришкою і щільно закручую всі винти. Це важливо для безпеки. Автоклав повинен бути герметичним, щоб процес пройшов успішно. Ставлю автоклав на вогонь і поступово нагріваю до температури 110 градусів. Після досягнення цієї температури зменшую вогонь до мінімуму і витримую 40 хвилин. Через 40 хвилин вимикаю вогонь і залишаю автоклав охолонути. Коли температура на манометрі опускається до 30 градусів, можна відкручувати винти, знімати кришку та обережно діставати банки. І ось результат. З цієї кількості продуктів у мене вийшло 8 півлітрових банок згущеного молока.
Для перевірки відкриваю одну банку. Згущене молоко має приємну карамельну текстуру, густу консистенцію та чудовий смак, схожий на магазинну іриску. Якщо дати йому постояти в банках добу, консистенція стане ще щільнішою, саме такою, як у класичного згущеного молока. Домашнє згущене молоко виходить натуральним, без зайвих домішок, ідеально підходить для десертів, тортів або просто як смачна солодка добавка до чаю чи кави. Ось і все. Смачного! Дякую за увагу! Бажаю вам успіхів на кухні, смачних експериментів і гарного настрою. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось. Всім нам миру і добра. Хай щастить!